Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ми готуємо справжній смачненький шашлик. Ну що ж, поїхали! Нам потрібен ось такий шмат м'яса. Я вибрав свинячу шию. Приблизна вага 2 кілограми. Тепер потрібно нарізати м'ясо стейками, ну а потім кожен стейк потрібно нарізати ще на декілька шматочків. Чесно кажучи, я не люблю нарізати дрібно, бо м'ясо може вийти сухим. Ну а якщо ми з вами вже вирішили приготувати соковитий шашлик, то потрібно різати на шматочки, які не всохнуться на грилі чи мангалі. Ну а тепер збираємо усі нарізані шматочки у кастрюлю. Коли м'ясо вже у каструлі, нам потрібна цибулька. Цибульку нарізаємо кільцями, щоб можна було додати на шампур. Томати потрібно також нарізати кільцями. Ну а тепер беремо та скидуємо усе у каструлю до м'яса. Зараз нам потрібно трішки свіжого чебрецю, який можна замінити на сухий. До речі, чебрець потрібно нарізати не дрібно, а ще багато чебрецю не потрібно, бо він відносно сильна спеція. Далі нарізаємо великими шматками свіжу петрушку. Коли на носі весна або літо, потрібно використовувати свіжі спеції. Тепер нарізаємо лайм, а ще нарізаємо пару лимонів. Ну а з комбінації лайму та лимонів ми будемо робити свіжий фреш. Якщо так вийшло, що вдома у вас нема пресу для соку, то сік можна вичавити руками, але тоді краще брати ще один лимон про запас. Звісно, все підбирається під свої смаки, але як на мене потрібно пів стакану свіжо віджатого фрешу. Для пом'якшення м'яса нам потрібно зробити кисле середовище у нашому майбутньому маринаді. Ну а ще ніколи не використовуйте для цього оцет. Далі додаємо суміш перцю та ще ось таку карибську суміш, яку можна знайти у інтернеті. В неї ну дуже надзвичайне поєднання аромату. Ну а далі нам потрібно трішки часнику, який треба ось так почавити. Тепер часничок також додаємо до м'яса. Ви навіть не уявляєте, як уся ця комбінація спецій дуже приємно пахне. Тепер додаємо сіль за смаком. У моєму випадку це рожева гімалайська сіль. Далі нам потрібні дві спеції – це кмин та коріандр. Їх також за смаком додаємо до нашого майбутнього маринаду, але без фанатизму, бо це також сильні прянощі. Тепер заливаємо все водою та ретельно перемішуємо. Ну що, поки що нічого складного? Я вважаю цей рецепт дуже простим, але він має неповторний гарний аромат та кислинку в майбутньому шашличкові. Ну а тепер родзинка цього шашличку. Нам потрібна щепа вільхи, яку ми будемо замочувати у справжньому брутальному полтавському пиві. Пиво надасть додатковий аромат щепі, яким буде насищати шашличок при смаженні у майбутньому. Тепер ставимо все в холодильник на ніч. Звісно, для вас пройшло пару секунд, а я вже у наступному дні. Показником того, що м'ясо гарно промаринувалось, це буде білий колір м'яса.
Для грилю я придумав ось таку систему для фіксування шампурів з алюмінієвого профілю. Звісно, це простий лайфхак, але краще використовувати брендовані аксесуари для грилю. До речі, про гриль. Готувати сьогодні будемо на газовому грилі Broil King. Модель називається Crown 440 на 4 пальники. Це дуже крута модель. Ну а якщо ви також підбираєте для себе гриль, то раджу купувати у офіційному магазині від Broil King. Там дуже великий вибір грилів та аксесуарів. Для вас я залишу посилання у описі під цим відео. Тепер нам потрібно зняти чавунні решітки грилю, наповнити пивною щепою коробочку для копчення, яка вставляється у гриль. Звісно, газовий гриль потрібно розігрівати завчасно до 150 градусів. Ну а ще ось такий шашличок ми з вами підготували. Окрім томатів та цибульки, я ще додав солодкий бебі-перчик. Ну а тепер відправляємось на газовий гриль та смажимо наше м'яско. Насправді існує дуже багато варіантів приготування шашлику, але більш за все я полюбляю оцей рецепт. Ну а ще, звісно, є люди, які скептично відносяться до газового грилю, але м'яско, яке приготовано саме таким способом, ну зовсім не відрізняється від шашличку, приготованого на мангалі. М'ясо не має контакту з чавунною решіткою грилю, тому не порушується процес приготування шашличку, який ми звикли готувати на мангалі. Ну а тепер настав час дегустування м'яска. Ви тільки подивіться, який гарний шашлик у нас з вами вийшов. М'ясо вийшло ну дуже соковитим та смачним. Воно зовсім не має консистенції вареного м'яса, має дуже приємний димний та пивний аромат. Ну а комбінація спецій доповнює цю композицію. Коротко кажучи, я дуже задоволений та мої сусіди також. Ну а якщо й вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Буде багато цікавого. А на цьому всім па-па!